Закінчив? Mm. Дай подивлюся. Mm. Дідусі Леоне, mm. так? Mm. Коли ми доробимо мій літак. Mm. Після mm. того, як mm. закінчимо зі mm. столом, mm. не все одразу. Hello? Ну як? Mm. Браво, друже, mm. браво. Mm. Нічого собі. Mm. Це робота справжнього майстра. Mm. <laughs> Проведімо mm. тест. Ні. Mm. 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 Так. Mm. Що це? Сибірська береза. <реку> Правильно? А це. <реку> Воно чорне. Це беневе дерево з Конго. А це <реку> простіше не буває. Савойський горіх? Простіше не буває. Не одразу, але запам'ятав. Ти, наче марафонець. Стартуєш повільно, але все одно добігаєш до фінішу. Знаєш чому? Ні. Тому що ти працелюбний. Це правда. Я ж бачив, як ти працюєш. Як ти годинами шліфуєш дошки чи розфарбовуєш моделі, ти впертий, але в школі все по-іншому. Там не питають про дерева, там питають про неможливе. Скажи собі, що немає нічого неможливого. Просто тобі треба знайти свій підхід до завдань і вір у себе. Повірити в себе? Так я вірю. Але проблема в тому, що вірю один я. я. Дідусь Леон завжди partout. був першим. По французькій, англійській, латині, історії. У всьому. Puis, у 17 років він вступив до вищої колі, політехнічної школи. Це а це найскладніший у Франції. Puis, uh, ensuite, Пізніше він будував мости, розв'язки, шосе. Des Класно, des правда? Quoi. ж? Діти всі різні. <laughs> toi, і ти це ти мені кажеш? Яке зухвальство? Alors, ти, храбаші, який змушував мене теорем зубрити теореми, теореми, теореми Фалеса, Піфагора, піфагора розв'язувати рівняння з двома невідомими, тому, трьома невідомими. Тому, ти, який казав, що якщо я не буду успішною в навчанні, то не буду успішною в житті. А, ouais. Можливо, я помилявся. Ну так. У будь-якому разі тобі слід трохи менше тиснути на свого сина. Він трохи відстає, але він не доложить. Він чудовий хлопчик. Ти усвідомлюєш, що ти зараз робиш? А що я роблю? Ти навіть це не довіряєш мені самій робити. Марко, трохи ти рататує? Ти? Ні, дякую, я наївся. Мо? Я хочу, бабусю. Це найкращий Мо? рататуй у світі. У Ліон, нього прекрасний апетит. Вдома він нічого не їсть. А, Але рататуй Шарлот – Це має рататуй Шарлот. Леоне. Що, Леоне? Ти завжди скаржишся, що я не роблю тобі компліментів, а коли роблю, ти починаєш соромитись. Григуар, ні. Це неймовірно. Як ти це зробив? За столом не можна гратися. А що таке? Те, що він зробив дивовижно. Леоне, прошу тебе. А що? Це ж було весело. Гривара, сядь на місце. А що такого він зробив? Так за столом себе не поводять. Це ж так розумно. Привіт. Ти в порядку? В <звучит> порядку, в порядку. Трохи димо поторкнувся. <звучит> Чого сидиш? У нас ще купа роботи. Ходімо. <звучит> Подивимося. Ти впевнений, що це має бути тут? <звучит> За куток мого дідуся місце, де я почуваюся по-справжньому щасливим. Я вже казав, що від запаху школи мене нудить. А тут все навпаки. Коли я приходжу в закуток, я широко відкриваю ніздрі і вдихаю запах щастя, запах масла, смазки, нагрівача, пайки. Причудово. Я пообіцяв собі, що одного дня я винайду парфум, який назву закуток, аби вдихати його, коли мені буде кепсько на душі. Парфум закуток. Парфум закуток. Оригінально та інтригуюче. Як тобі таке в голову прийшло? А твоя мати впевнена, що ти ні на що не здатний. Парфум за куток. З тебе вийде чудовий парфумер? А чому б і ні? Ось так. Подивись на це. Ей, ту -ту. Агов то, -то. не забудь сий наплічник.